Уявіть людину, яка постаріла і заробила на цьому 50 мільйонів доларів. Чіп Конлі у свої 52 працював у Airbnb, а його друзі вже виходили на пенсію і не знали, чим займатися. Дехто впадав у депресію, дехто навіть закінчив життя самогубством. Чіп побачив проблему. Люди губляться, коли робота закінчилась, а діти виросли. Він створив рішення Modern Elder Academy. Це академія мудрості, яка допомагає дорослим прийняти свій вік і скласти план життя ще на 20-30 років у трьох напрямах: робота, стосунки та здоров'я. Програми розробили разом із викладачами Стенфорду та Гарварду. Це не лише лекції, а й практичні заняття, йога, танці, які проводять у найкрасивіших місцях Мексики та Санта-Фе. Тижневий курс коштує 3000 доларів, є й онлайн-варіанти. Купують їх не тільки пенсіонери, а й діти, як подарунок батькам. Сьогодні в академії вже понад 6 тисяч випускників із 60 країн, а річна виручка сягає 50 мільйонів доларів.